Са! Отака движуха. Сука, я так його хотів, що мені аж хуйово було. Дивіться, який розмір в нього. Ахуєть. А ну, це максимальний звук? Да. Ахуєть, диви, яка коробка, сука. Сука, це дитяча мрія, ви поняли? Це дитяча мрія, блядь. Чуть-чуть скручу музичку, щоб вам не мішало. Е, А, показую картину. Прислали картину мені. Дивіться, яка. Дивись, яка, блядь! Ахуєнна? Відкриваю, відкриваю бокс, guys, хто не бачив, розпаковуємо Ultimate Edition боксик сьогодні. Покажу вам, що там всередині, ви ахуєєте, я думаю, я думаю. Я... Е... Така, отака от картонка нас зустрічає. Комусь надо вона. Чи дивіться, зразу зверху, блядь, як би це вам показати, прикольно. Зразу зверху зустрічає отака штука. Зустрічає сам диск. Отак він виглядає, Ultimate Edition. Всередині, естественно, диска немає, але є ключ. Ти його типу вводиш і, ну, і запускаєш ігру. Може оце розіграти вам ще один сталкер прямо... Ні, хуй вам, хуй вам, ладно, ладно. Ну ладно, якщо хочете, розіграю. В кого, але тому, в кого реально сталкера немає. Щось треба придумати. В того, в кого сталкера реально немає, ви поняли? Тут готова гра, ви собі вводите і цей, і запускаєте гру. Того, в кого нема, той, хто може грати, і щоб ви собі, блядь, щоб те саме. Оце можемо розіграти, бо я сталкер купив, мені типа, блядь. Конвертики, зверху гра, конверти, ножи, блядь, це пиздець. Гляньте. Так, значить, пояснюю. Ага, їх тут чотири, я вчора три бачив тільки. За моноліт, блядь, єсть. Тут патчі, ви поняли? Тут є патчі. Моноліт. Долг. Воля. І вільний сталкер. Ахуєть? За моноліт, блядь. Ахуєнно. Є карта. Бля, я дойду туди до артефакту, ви завалите їбало, я вам клянусь. Є отака от карта. Качество, піздець, воно не то, що, воно не пластмасове, ви поняли? Не, ну, я охуєвший. Так. Отака карта, ви поняли? Якщо так в деталі.
Щось дивитися нині будем, блять.
Так, карту показав. О. А що це таке, блядь? Ага, ага. Показую.
Блять. <laughs> Это пиздец. Отакий здоровенний плакат, ви поняли? Бля, як охуєнно. Look at this. Look at this. Як охуительно. Я вообще, я би цим сталкером об, обмотався би такою і сидів би і пиздец. Так. <laughs> Все, це пиздец. Дивіться, що є, нахуй. Блять, це пізда. Це я зараз вдіваю і не знімаю. Дивіться, що є. Я щас, я щас, блядь, я щас зніму труси нахуй. Філіп, дякую за камеру. Скільки? сто шістдесят тисяч, так? Дякую, вона отлично працює. О! Ахуєть. Сюди, на базу. У мене їбало здорове, сука. Чекайте. Ахуєть. Так це можна. Це можна нахуй, да? Чи я вже щось по... я вже щось порвав, так? Чи це надо? Ну, по-моєму, не надо. Фу. Пахне, знаєте чим? Цими жук... жуками. Показую далі. В нас іде отака штука. А, ви ніхуя не бачите. Секунду. Отака штука, це sketchbooks. Чи як? Скетчбук? Ахуєть. Є Україні? Блять, на англійській. Да, англійською. Оце, оце піздець. Це артбук, да? Тут дуже багато сторінок, ми всі не передивимося, я вам на рандомі показую. Блять, як красиво, це піздос. Ахуєть. Екзоскелети всякі. Качество, сука. Качество їбануте! Таких, отаких, е, як це, це Ultimate чи Limited, як воно там? Це Ultimate Edition, таких штук зараз в Україні тільки шість штук, ви поняли? Філіпа Трембе теж є, він теж буде розпаковувати, якщо ще не розпаковував, не знаю. Ми вчора на стрімі це в Наві розпаковували, але, ну, я ж кажу, багато людей не було. Я вирішив, що ви маєте це бачити, блядь. Так! Підійшли до самого цікавого! Ви зараз будете валити їбало, я вам кажу. Запам'ятайте, що я вам сказав, нахуй. Як я вам. Так, дивіться, показую вам саме булдьожне. Саме булдьожне, що є в нас. А що, я це відкривав? А, я це не показав вам, піздець. Подождіть. Отака штучка.
Отака штучка, це відкривашка для... Єсть. Відкривашка для пивка якогось, я так поняв. Е, отака лінієчка. І ще відкривашка для пивка. Дві відкривашки для пивка, я хуй знаю. Ну лишнім не буде, їбанутись. Все, саме цікаве. What's up? Е, Рікоду сімсот шістдесят п'ять, дякую за сапку. Вадим Олегович, дякую за сапку, братух. Ти на стрімах весь сталкер пройшов? Да, братух, весь. Дивіться, що є. Готуйтесь сяти кипятком, їбанутись. Вакелі, дякую за п'ять сабок, брат, дякую велике. Зараз ви поймете, що це таке. Так, запам'ятовуємо це. Все, є. Дальше. У нас є отакий от шарик. Типу шарик, але це, guys, артефакт. Ви поняли? Це артефакт. Ви зараз сойдете з ума нахуй. Ви нахуй зійдете з ума нахуй, даже я би отак сказав. Дивіться, як воно происходить. Він типа, ви поняли? Він, в нього зміщений центр тяжесті, і він, типу, коротше, зараз все поймете. Ставимо його сюди. Ладно, я ще, я ще не готов вас удивлять так сильно. Я жаліюсь над вами. Так, це я чуть-чуть пізніше покажу. У нас є ще отаке. Барні, дякую за десять сабок, брат. Дякую велике. Майк, what's up? Ну таке в нього перемінчиве настроєння, блядь. Отака штучка є. Так, запоминаємо. І щось треба втикати в розетку, ви поняли? Тепер показую для вас. Ми це вмикаємо в розетку. Беремо цей шарик.
Вау! Він, сука, літає! Guys! Він, сука, літає! Він лі... Бачите, в нього під низом нічого немає. Він літає, блядь. А тепер ми беремо цей пульт. Я виключаю світло, щоб ви вообще зараз... Ви просто зараз зійдете з ума, guys. Ви просто зійдете з ума, блядь. Берете оцей пульт. Жмем червоний. Сука, блядь. Ага, отак. Вау! Сука! Це просто піздець. Тепер робимо так. Зараз, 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 зараз. Дивіться. Він міняє кольора! Він міняє кольора! Це просто піздець. Фейт, наприклад, є отакий. Просто піздець. Боже, це просто пізда. Я вчора побачив, я ахуєл. Я не повірив, що це буде в мене в хаті стоять, блядь. Піздець. Подивіться, міняє кольора, блядь, літає. Типу, якщо ти його так тронеш, він падає, ви поняли? А якщо... Зараз покажу ближче чуть-чуть. Ти його ставиш хуяк? Сука, блядь. Чекайте. Ти його ставиш? Він ловить левітацію і, лі- і тупо літає. Береш його? І він покрутився. Піздець. Ми вчора розіграли один такий на стрімі в Наві, і е, мені подарували, подарували Філіпу. Філіпа теж буде, він буде розпаковувати. Така хуйня. Ну я вахую з цього, я взагалі не розумію, як до цього додумались, блядь. Він су... Єбать, він пригає! Бля, мега бомба. Я именно балдею. І ще е, є така штучка, це передостання штука, яка є в цьому боксі. Від чого я саме. Ну, от з цього я просто ахуєл, ви поняли? А от з цього я такий, бля. Як хочеться, блядь. Дивіться, яка двіжуха. Просто нереально, блядь. Настільки, сука. Наскільки він качественний, просто піздець.
Блядь. Ну що за піздець? У мене отака хуйня стоїть. Це пан Месі і сталкер, блядь. <laughs> Я вахую. Якби був мод, щоб за Месі можна було би в зоні побігати, було б респектабельно, сука. Oh my! Так, це інструкція до цього. До артефакта цього нашого. А ми вже все знаємо. Піздець. Піздець. Трембі не подарувала таке? Е, йому Вілат подарував, да. В нього є такий бокс, я ж вже сімсот разів сказав, що ще буде в нього, бо такий бокс анбоксинг. Єбать, гляньте, що тут є. Отакі штучки. Блять, артхаус, ну нахуй, сука. З запахом зони Чорнобиля. Віддавай, сука, артефакт сюди, ти, блядь. Не, ну такий щось я собі сталкер, блядь. Я щось не вношу доверия, блядь. Іде мені ще ні? Перший раз у школу, я хуя. Це нереально, так не має бути. Так, чекайте. Ой, я прям його на столі тут і залишу, хай собі крутиться, блядь. Дня було, ох ти і пузатий. Та пошов ти нахуй, чуєш, нахуй ти мене, сука. Це я просто гречки наївся, бо я в житті не так, якщо чесно.